Всім привіт, друзі! Покажу вам сьогодні ось такі дозиметри накопиченої дози радіації часів СССР, рідкісні. Це такий антиквар ретро, можна сказати. Вони називаються ІД-11. От. Ось так вони виглядають, ось такі маленькі. Це повністю метал. Який саме метал, не знаю. І пофарбовані зверху. Напевно, алюміній, думаю, або дюраль алюміній. Можливо, титан. Так. Ось так вони виглядають. ІД-11. Тираж їх маленький був, залишилось їх мало до нашого часу. Їх випускали, ну, десь там 80-ті, 90-ті роки в державі СССР. От розміри покажу вам. Я вже знімав раніше відео розборки всередині, що знаходиться, яка технологія. Вже цього можете подивитися на YouTube каналі Радіофобія. От розміри. Кому потрібні. Купляють в колекцію колекціонери. На eBay, наприклад, американці, європейці, українці собі в колекцію беруть. От, дехто бере для звіту, для отчетності. От, дехто для вивчення експериментів. Хоче вивчати технологію саме цих дозиметрів, ну і інших там термолюмінесцентних, іонізаційну камеру і так далі. От. Ось так виглядають. От, показав. Кому потрібно, звертайтесь, є в кількості. Кому треба одну штуку, відправлю одну штуку. Кому потрібно дві, дві відправлю. Можу відправити 50 штук, 100 штук. Звертайтесь, пишіть, кому треба. Бачите, ідеальний стан новий, навіть не повідвалювалась фарба, хоча за 30 років вона могла і відвалитися, осипатися, але тут ще тримається. Ось такий от повністю металевий. Давайте покажу, скільки він важить. Думаю, людям цікаво буде. Цього я, по-моєму, не важив ще. Зараз важимо. Ну, буду з цим, зі шнурком. Це його заводський шнурок. Важити вага зі шнурком 8, ну, майже 19 грам. Оцей важить так само 18,79 грама. Ну, майже 19 кожен.
Ось так. Дорогоцінні метали в них є також. От. Кому цікаво, можете це все гуглити або купити один, розібрати. От. Все показав, як виглядають. Кому потрібно, звертайтесь. Доставка безкоштовна. Через OLX доставку Укрпоштою повністю безкоштовна доставка. Або нова пошта, OLX доставка, повна наложка, без предоплат. От. Як забажаєте. Так. Ну, все. Все бачили. Все показано. Всім до нових зустрічей. Можете зразу тиснути кнопку "Купити з доставкою" на OLX, і зразу вийде до вас от саме те, що ви бачили на цьому відео. От прям ці вам і вийдуть. Одна штука. Якщо потрібно більше штук, телефонуйте. Я зміню ціну і так само тиснете кнопку "Купити з доставкою", вам їде повною наложкою або OLX з доставкою. Можете навіть не дзвонити, просто купую, тиснете кнопку, вам зразу виїжджає все. Оте, що на відео ви побачили, ось це. От. Ну все. Всім до нових зустрічей.